Будемо повторяти псалом «Благословенний, хто боїться Бога». Благословенний, хто боїться Бога.
Благословенний, хто боїться Бога.
Благословенний, хто боїться Бога. Благословенний, хто боїться Бога. Блаженна людина, яка Господа боїться, і заповіді Його будуть їй вельми до вподоби. Сильне буде на землі її потомство, рід праведних буде благословений. Благословенний, хто боїться Бога. Добра людина та, яка щедра і позичає, у правосудді свої діла буде вести. Не похитнеться вона повіки, у вічній пам'яті праведник буде. Благословенний, хто боїться Бога. Непохитне його серце, воно не убоїться. Він розсіяв, роздав бідним. Його правда перебуває повіки, його сила підіймається у славі. Благословенний, хто боїться Бога. Алілуя, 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 алілуя. Ісус Христос, будучи багатим, заради вас став убогим, аби ви збагатилися Його зобужінням. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: набувайте собі друзів з неправдивої мамони, щоби, коли її не стане, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і в великому вірний, нечесний у найменшому і в великім нечесний. Тож, коли щодо неправдивої мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше?
Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: ви вдаєте із себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, це огида перед Богом. Це є слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Слава тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи.
Амінь.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Господь Бог, який з великою турботою сьогодні збирає нас як свою церкву, як спільноту християнську, дає нам Слово Боже з Євангелії Луки, 16 розділ, призначена на сьогоднішній день Євангелія, яку ми читаємо на цвинтарі, говорить нам про таку свідомість, в який спосіб нам потрібно мати приязнь з людьми і з Богом. Напевно, дуже багато треба було би пояснювати цю Євангелію, тому що вона така, я не скажу, що хитра, але така спритна сьогодні. Як це зрозуміти, як вникнути в ці слова. Спробуємо собі коротенько пояснити. Відомо тут, як ці слова кажуть, не можна служити Богові і мамоні одночасно. Мамона – це, перш за все, гроші, багатство, це те, що люди між собою розмінюють в цьому світі. Це якийсь бартер може бути, ще щось там, шпекулянство, якісь бізнеси і так далі. Чому Ісус називає це неправдива мамона? Тому що правдиве є все тільки від Бога. А неправдива – це не значить, що вона брехлива, може в якомусь сенсі теж. Але неправдива, тому що вона і нестабільна, тому що вона теж міняє свої значення, тому що все на цьому світі, що би це не було, навіть самі гроші і окрім грошей, воно має свою вартість відносно до чогось. То, що Бог дає, це є вартість завжди така сама, і ціна, і вартість збігаються. А те, що є на цьому світі багатством, воно має свою ціну відносно до когось або до чогось.
До когось або до чогось. Наприклад, хтось має якісь фотографії з дитинства, зі школи, ще чорнобілі, дуже цим дорожить, але прийдуть внуки і кажуть, о, в нас вже кольорові є, то вже ці, може, спаліть. Знаєте, і вже для них це вже не вартісне. Так, дідусь може там їздити на машині, якийсь там москвичом, жигульом, бо він його купив, він його лілеє, хтось приїхав мерседесом, каже, ні, то треба викинути, купіть собі лучше. Для них вже щось не варте. Будуємо хату, дім, живемо в ньому, в цьому домі, то він має для нас ціну і вартість. А якщо людина десь переїхала, чи, наприклад, хтось помирає, ну кому ця хата треба, вона не має ціни вже, це вже не цінність. Для тієї людини було щось варте, для другої ні. І що би там не було, наприклад, ну я собі не раз так пояснюю, ми, священники, є на утриманні людей. Дуже дякуємо, що ви нас годуєте, вбираєте, отака правда. І я навіть вже не одному казав, то все, що ми маємо, це не є наше, це є все дане нам тільки для того, що ми служимо Богові, людям і нам люди дають. І, наприклад, я кажу, колись одному ксьондзові кажу, твоя і моя машина – це брехлива мамона. А чого? А бо і мені дали, мені заробили, бо я купив, бо батьки доклали. Але все одно ти не ходив на завод, на фабрику, не робив таксістом. Ну, але якщо ти підвезеш людину на цій машині, то ти вже неправдивою мамоною знайшов собі друга. Так, машину поміняв, а друг лишився. Так, в мене були люди, яких я «Жигульом» возив, тепер другу машину вожу, і все одно вони кажуть, а ви нас колись підвезли, ми помнимо. Ну, бачите, і цей. Неправдива, скаже, мамона. Так? Чого Ісус каже, що здобувайте собі друзів цим? Тому що людина на цьому чужому, так сказати, вчиться, як зберігати то, що вічне. А то, що вічне, це нам Бог дає, так? Дає нам спільноту Костьола, дає нам віру, дає нам таїнства, які ми приймаємо, сповідь, причастя. І цим ми собі здобуваємо небо. І тому Ісус каже, якщо ви в цьому маленькому, неправдивому не були вірні, то як ви можете бути вірні в тому, що є вічне, то, що є Боже? Так, і це завжди є так, що ми, наприклад, на батьках вчимося любити Бога, коли любимо Бога, любимо батьків, шануємо, і воно так одно друге зацеплює, тому що якщо ми шануємо якусь дрібницю в житті, то ми тоді також будемо шанувати щось більше. Тому Ісус теж скаже на іншому місці, хто в малому був вірний, буде вірний в великому. Якщо тобі дали там обробити сотку города і побачили, що ти хороший хазяїн, добрий господар, ну то тобі гектар дадуть. Але зразу ніхто не дасть, бо скаже, а як він змарнує. Так? Раніше треба бути в цьому вірним, що є таке маленьке, позичене і чуже, не наше. А потім нам дадуть наше. Тому Господь каже, ви не можете бути на дві сторони, так? Або Богові, або мамоні служити. Маємо служити Богові, а вчитись такої вірності, жертельності, відповідальності нам треба вчитися на таких простих речах, так, господарських, домашніх, на цьому світі. Те, що ми є, де ми знаходимось, треба вчитися завжди бути людьми, завжди бути такими відповідальними перед Богом і перед другою людиною. Тому сьогодні ми теж збираємось на цвинтарі, щоб бути відповідальним за ці найбільші дари, які Бог нам дав. Це наші батьки. Ми молимося за родину, за батьків, тому що тільки через них Бог нам дає все, починаючи від життя, від дару життя і все те, що нам дали, і науку, і що нас виховали, годували, вдягали, за те, що нас в світ випровадили, що ми можемо стати на ноги і бути самостійними. Це все завдячуємо батькам і нашим рідним, тим, хто може назватися нашим вихователем. Тому сьогодні хочемо за них молитися, пам'ятати і просити Бога, щоб Господь їм небо дав, обдарував їх вічністю щасливою. А для нас просимо, щоб Бог нас допровадив до неба цією щасливою дорогою ще на землі, щоб ми завжди були вірні Богові, вірні Костьолові і завжди могли через таїнства, через сакраменти Костьола жити разом з Богом. Цього собі бажаємо взаємно. Амінь.